Доброго дня, пане Ратушний. Зараз е, українці за кордоном питають, як справи з підготовкою до форуму. Що ви можете сказати на цей рахунок?
Ну, є новина хороша, форум буде. На форум вже зголосилося більше двохсот делегатів. Нас, ми очікуємо триста чоловік. Е, ще деякі делегації надсилають свої заявки, хто буде делегатом на форуму. Форум буде відбуватися дев'ятнадцятого — двадцять першого серпня, як напевно знають, в Українському домі. Всі три дні. Ми очікували дев'ятнадцятого числа відкриття форуму, що це відбудеться в Національній опері. Думали, що вдасться запросити, крім делегатів, ще сотні гостей, бо багато людей хочуть приїхати на форум власний рахунок, але, на жаль, вчора стало відомо, що Національна опера в ці дні буде знаходитися на ремонті.
Угу.
Тому всі три дні буде...
Так може Україна тоді?
Ну, Палац культури – це питання не до нас, до організаторів форуму, до влади, тому що Палац Україна – це компетенція Державного управління справами.
Палац культури України?
Ми дали таку пропозицію, так, ми дали таку пропозицію, але я, бачачи, що в нас проблеми з Національною оперою, я думаю, що Палац...
Ну, минулого року так і було. А філармонія, теж гарний зал, акустика непогана.
Ну, бачите, бачите, Дмитре, питання в тому, що це вже третій зал. Перша заявка подавалася на Палац України. Потім сказали, що в силу зайнятості Палацу України нам був запропонований Національна опера. Зараз, якщо ми будемо, а два інших дні був Український дім, і там відбуватимуться секції, і фактично багато людей знає. Якщо ми зараз будемо переносити ці приміщення, то ми, ми вважаємо,
Ну, український дім вже буде, так? Він як, так?
Український дім буде.
Ну, так, і як минулого року.
Буде Український дім, але є...
Значить, люди можуть приїжджати вже вісімнадцятого числа, селитися на дев'ятнадцяте і виїжджати двадцять другого. Так я зрозумів.
Є тільки одне питання, звичайно, по Українському дому, це вмістимість залу, це чотириста — чотириста п'ятдесят чоловік. Тобто це буде стосуватися, так як в нас триста делегатів, так як в нас п'ятдесят почесних гостей з України і за кордону, звичайно, ну, напевно, не всі приїдуть, звичайно, ми не можемо...
А от секції де будуть працювати?
Секції будуть працювати в Українському домі.
Тобто там є різні зали, які можна використовувати.
Є різні зали, які дозволяють працювати всім.
Всі будуть в одному місці, так я зрозумів.
Є, може, одна секція не поміститься, вона буде зовсім поряд, це в готелі Дніпро, є конференц-зал, де будуть проживати.
А в яких готелях ви будете розміщувати людей?
Готелі будуть готель Дніпро, готель Козацький, готель Експрес. Тобто всі готелі на правому берегу.
Угу, ясно. А минулого року, по-моєму, був цей центральний Україна. Його зараз не задіяли?
Ну, так як ми, так як цей захід напівдержавний, напівгромадський, то ми звернулися до Державного управління справами, щоб вони, і вони нам запропонували такі готелі. Я вважаю, що це доволі пристойні готелі.
Угу. Да, Дніпро дуже пристойний.
Бо ви ж розумієте, двадцята річниця незалежності, високий сезон, це все зайнято.
Дніпро дуже. Так.
І в порівнянні з тим, що планувалося, і взагалі спочатку пропонувалось Братислава, такі готелі віддалені на
Скажіть, будь ласка, а відшкодування е, коштів за дорогу теж буде відбуватися?
Е, Всі, хто є делегати і почесні гості, відшкодування коштів за рахунок організаторів.
Дуже добре. Це вперше, може, таке пройде, да?
Я думаю, вперше, знову бухгалтерія, у нас бюрократія серйозна, ще радянська, тобто бухгалтерія не знає до кінця, як відшкодовувати кошти за зворотній квиток. Тобто по практиці полягає в тому, що з чиновник їде з України, він відповідно повертається, тоді здає в бухгалтерію свої посадочні місця і йому виплачують гроші.
Ну,
Тут ситуація інша. Люди їдуть з Америки, люди їдуть з Бельгії, люди їдуть з Росії. Тобто вони зворотній квиток повинні мати з собою. Але я думаю, ми це питання будемо вирішувати.
ну, скажіть, будь ласка, президент прийде чи ні?
Ми очікуємо прибуття.
Ну, а що він говорить?
Ну, я з Віктором Федоровичем не так часто спілкуюся, чи точніше не спілкуюся, <laughs> щоб сказати. Заявка. Я вчора було засідання Координаційної ради в Кабінеті міністрів, проводив її Микола Азаров. Виникло питання про, про буде чи не буде президент. Я сказав, що на всіх форумах, що були, всі президенти, які були на той час, вони мали можливість виступали на Всесвітньому форумі українців.
Так, так.
І я думаю, що і п'ятий форум не буде винятком, і Віктор Янукович буде в перший день форуму, тому що проблеми, які ми збираємося підняти, і питання, які ми збираємося поставити, я думаю, це компетенція, власне, держави, тим більше, якщо брати програму, з якою Віктор Янукович переміг на виборах, то в програмі є дуже чіткий блок, що стосується трудової міграції.
І...
Тобто це передвиборча е, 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 програма кандидата Януковича, і ми очікуємо дуже велике представництво делегацій, то, що називається трудова міграція.
Так, так, так.
Якщо говорити про такі делегації, як Іспанія, Італія, Португалія та і значні делегації з Європи, і з Америки, і Канади, там дуже багато делегатів саме трудової міграції.
Ну, дійсно. Ну, я мушу сказати, що дійсно ми вітаємо президента, так як він побудував зараз відносини з Росією, а він побудував дуже жорстко, ясно, і тепер вже нема таких от питань, як раніше. Тобто дійсно він захищає не тільки словами, а й руками чи ногами ці, ці інтереси.
Ну, я думаю, що на форумі буде, буде,
І я думаю, ми привітаємо і буде така зустріч.
я думаю, що на форумі будуть торкатися політичних питань, бо це ж люди і громадські діячі, і політичні, але е, моє бачення, моє бачення, е, що по, е, попри розмови, які мають бути про концептуальні речі, і про свободу, і про інше, головна все-таки акцент має бути, люди з'їжджаються раз в п'ять років в закордонне українство.
Угу.
Більше або майже не говорять про всі проблеми вищі державні чиновники, або говорять дуже рідко. Тобто головна проблематика має стосуватися, чи думає держава в Україні адекватно, відповідно опікуватися питаннями закордонного українства.
Добре.
Це і питання і старої міграції, як ми її говоримо, це становище українців на етнічних землях, це питання трудової міграції, це питання освіти. У нас фактично цього року завалена програма навчання закордонних українців на бюджетній формі навчання, що передбачається українським законодавством. Тому є цілий блок питань. І я думаю, що і, і є що сказати президенту Януковичу, є що почути, що з цього приводу думають українці. Я думаю, що і інші державні чиновники, які там будуть, і міністр закордонних справ, міністр культури, та й з інших відомств, я думаю, для такої дискусії цей форум відбувається для такої зустрічі. Тому я впевнений, що виступ, ну, ми, ми кажемо так, вчора дехто на координаційному комітеті заявив, що ви ж не отримали ще згоди, чому ви це анонсуєте, але я кажу, ми очікуємо, що на форумі президент буде.
Так, так, так. Ну, дякую вам. Може, хотіли би сказати щось з приводу форуму або інших питань, які
Та я думаю, що ми в постійному контакті зі всіма делегаціями. Ось ми сподіваємося, ті громади, одна з проблемних, на жаль, громади, де чомусь роками не можуть люди знайти порозуміння, українські громади, що вони спроможуться сформувати єдину делегацію. Ну, таких небагато, на щастя, там по Казахстану у нас є проблеми, що е, в нас е, може виникнути дві делегації, ось, хоча ми запропонували, щоб це було якесь паритетне представництво, що все-таки від, від, від громад, від держав приїде єдині делегації. От я наводжу весь час позитивний приклад Молдови і Придністров'я. У них навіть так якби формально дві держави, але вони сформували українці єдину делегацію від Молдови, від Придністров'я. Це єдина.